Враження, спогади, досягнення, побажання. Понад 70 випускників Мукачівського військового ліцею 2001-2015 років зібралися у стінах рідної Альма-Матер. Це перша зустріч колишніх ліцеїстів.
9 клас закінчив, пішов зразу, поступив у військовий ліцей, одів форму, прийшов сюди, якби склали присягу ліцеїста, отримав посвідчення ліцеїста, почав вчитись вже по більш системі, не так, як мої всі однокласники, які в школі. Почав вчитись вивчати тут військову справу.
Ліцей є справжня кузня, яка гартує майбутніх захисників вітчизни, які схочуть вступати в військові навчальні заклади, в заклади Служби безпеки чи в інші силові структури.
Аби пригадати, як це було, випускники вишикувались на плацу. Далі продовжили зустріч у актовій залі, переглянули фотографії, дехто на них упізнав себе, поділилися досягненнями.
В тебе є дисципліна, ти сам за себе відповідаєш, сам собі ті ж носки стираєш. В тебе є гроші там якісь на тиждень, ти приїжджаєш додому раз на тиждень, ти вже цінуєш цю мамину їжу, не знаю, навіть те, що просто ти можеш погуляти з друзями.
Ну і дуже багато нам дав. В першу чергу нам дав він ту можливість стати людьми.
До слова, 2/3 усіх випускників за 15 років, а їх понад 1200 осіб, продовжили військову службу і вже досягли успіхів, чим порадували наставників і педагогів.
З наших стін виходять мужні, самодостатні, розумні молоді люди, які готові для того, аби будувати своє життя і будувати життя нашої держави.
Ідея започаткувати щорічну зустріч випускників виникла після урочистостей до 15-го ювілейного випуску у 2015 році.
Мы решили начать традицию в лицее, которой не было до этого, встречи выпускников, которая, я думаю, что будет проводиться ежегодно, только определимся со временем, месяцем и с датой.
Збиратися щорічно випускники і працівники ліцею вирішили у серпні. Тож ще одна традиція увійде в історію закладу та залишиться у пам'яті і майбутніх, і колишніх ліцеїстів.